В якому зустрічається футбольний клуб «Ураган» селища Черніїв Івано-Франківської міської територіальної громади та народна, народна команда «Пробій» з міста Городенки. Як бачите, друзі, наш поєдинок розпочинається трішечки з запізненням. Так, як, як відомо, буквально декілька хвилин тому прозвучав відбій повітряної тривоги, і це ще одне нагадування, друзі, що ми воюємо з клятими ворогами, так, вони ось навіть так можуть впливати на наш з вами щоденний стрій. І, друзі, не забувати про те, що потрібно допомагати армії. Більше про це поговоримо вже по ходу матчу. Є про що поговорити, адже розуміємо, що цей матч може визначити володаря бронзових нагород. А зараз спостерігаємо за виконанням штрафного удару. Сондей подає! Пробиває! Перший удар по воротах фіксуємо. Це у нас якраз Едуард Ключко завдавав удару з вигідної позиції. Ярослав Пархуць на фланг. Дриган повертає на Стікача. Стікач прикидає суперника. Стікач прострілює. Під удар Борисевичу. Борисевич пробиває над воротами. Ось ще один небезпечний момент від народної команди за межами поля. Швидко вводять м'яч городенківці. Сондей. Сондей тут класно на Волошиновича. Волошинович в дотик Ключко! І потрібно забивати! Сікач не додає. Сікач. Не вдався удар у чотирнадцятого номера Городенківського пробою. Ну, все тут йому просто так звану цукерочку видав. Отож, Сондей. Б'є Сондей на місці Шеремета. Введення з бокової, Москалик. Далеко вкидає. Там Пархуць перший на м'ячі. Ключко, Ключко чіпляється за м'яч. І вкидає на Сондея. Точно Сондей, Сондей проти нього Гаврилюк. Сондей, і це пенальті. Так, потягнув за собою Гаврилюк Сондея. І Іван Салаш вказує на одинадцятиметрову позначку. Бачимо розчарування у Романа Москалика. Б'є Сондей, перехитрив він Тим, Тимофія Шеремету, і так рахунок стає один нуль на користь народної команди «Пробій». Виходять вперед пробійці. Роблять вони це з пенальті. Ну і, друзі, будемо відвертими все ж таки протягом всього першого тайму.
Сандей показує, що подаватиме, отож подача! Там перший на м'ячі Москалик. Москалик з Красієм пробиває! Якщо я не помиляюсь, тринадцятий номер, так, це Ігор Білик. Опинився на ударній позиції. І там на півпадінні завдавав цього удару. Переведення на лівий фланг, точно Волошинович. Волошинович. Проти нього Красій, Волошинович. Прострілює Волошинович, Сондей! З близької відстані влучає в Тимофія Шеремету і в цей момент лунає свисток на перерву. Що ж, друзі, перший тайм матчу двадцять першого туру. Тренер народної команди «Пробій» Володимир Ковалюк, тренер Олександр Миколяк, тренер воротарів Мафтій Кудла, спортивний директор Володимир Борисевич. Крючко пробиває! Над воротами пролітає м'яч. Ну ось відповідь. Ось відповідь від е, нападника народної команди «Пробій». Цей штрафний удар, а тож Красій. Подача на ближню стійку! Там виграє Якубов і вже надійно грає Піцан. Ось так, якщо в першому таймі, як я вже сказав, не так багато було е, нагод у Якубова, то от спочатку другого такі подачі для нього, е, забрати для нього якраз е, плюнути Піцану. Тут Борисевич ледь не привезли самі собі неприємності. Могло бути дуже і дуже небезпечно. Гаврилюк перехоплює! Знову помилка в захисті. Пробиває Мельничук із нижнього кута. Тягне м'яч, опинився там е- Іван Піцан і те, що називається, не розібрались. Після цього розповім про, про розклад матчів. Тут розводять руками і гравці. Там і Сікач розводить руками, але що найголовніше, і Іван Салаш, який демонструє, що можна продовжувати гру. Пархуць. Влучає він в Якубова. Включиться тут у боротьбу Мельничук, змушує помилитися. Якубов. Якубов, точна передача. Мельничук на Якубова! Там на виході грає Піцан. Сікач зупиняє, Сікач проходить Блонську, пробиває Сікач. Шеремета тягне м'яч з ближнього кута. А рух є можливість віддати направо. Так, ось зараз передача проходить. Сікач. Сікач подійно, така, така пробиває, поперечка! Рятує Ураган! І там уже Ярослав Пархуць у положенні поза грою додавав, але запалив Володимир Трач прапорець. Лящовський.
Повертає на Галяна. Мельничук. Мельничук! Подє Мельничук! На місці! Піцан. Тут Дем'яник. Проти нього Лящовський, Лошанович, м'яке накидання. Не точно, Писко на підбиранні. До останнього бореться Писко, виграє круглого. І що там? Ну як? Дитко. Все ж таки не зміг він підлаштуватись як слід під цей м'яч. Ну, звісно ж таки, німе запитання в очах тренерського штабу. Подача. Піцан на виході надійно. Чи буде підбирання? Підбирання за Мельничуком. Мельничук! Мельничук обіграє Андрусяка, обіграє Мельничука. Мельничук відкидає під удар. Дем'яник б'є. Москалик біля е, штрафного удару. Так, біля м'яча. Б'є Якубов. І в цей момент дає фінальний свисток Іван Салаш. Що ж, друзі, поєдинок двадцять першого туру чемпіонату Івано-Франківщини з футболу між Чернігівським Ураганом та народною командою «Пробій» з міста Городенки завершено. Рахунок матчу нуль один на користь Пробою. І одразу, друзі, знову ж таки привітаємо народну команду «Пробій» із здобуттям медалей в поточному сезоні чемпіонату Івано-Франківщини в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Невідомо ще які, так, адже команда має всі шанси поборотись і за срібло. Як воно буде, дізнаємось вже незабаром, вже за якихось півтори тижні насправді. Тож, друзі, не забуваємо підтримувати нашу армію, вірте в Збройні Сили України, обов'язково донатьте. А ми для вас сьогодні працював Андрій Мокляк. Ми з вами почуємось у наступних ефірах.